Як я проводжу свій день на канікулах. Для початку я прокидаюся. Потім сиджу деякий час, продивляюся TikTok. Йду чистити зуби та вмиваюся. Готую собі бутерброд. Допиваю чай з бутербродом. Граю в Майнкрафт. Граю в Beyblade. Знімаю тіктоки. Переписуюсь разом з друзями. Обідаю. Граю на вулиці разом з друзями. Монтую нове відео на YouTube. Вечеряю. Приймаю душ. Дивлюся YouTube та TikTok. Лягаю спати. Як я проводжу свій день в робочі дні. Сиджу на парах. Виконую домашні завдання. Та інколи те, що роблю на канікулах. Як я проводжу свій день у вихідні дні. Ходжу до церкви. Ходжу на репетиції з театрального мистецтва. Граю разом з друзями в Beyblade. І майже те саме, що в будні дні. Кінець. Якщо тобі сподобався даний міні-скетч, став лайк та підписуйся на канал. До нових скетчів!